Яку роль в нинішній так званій гонці озброєнь відіграє зараз Китай, зокрема, і чи може він стати новим, скажімо так, глобальним ядерним гравцем на рівні з Сполученими Штатами Америки і Росією тією ж?
Я думаю, що у перспективі 30 років щодо кількості носіїв ядерного озброєння і самих боєголовок це абсолютно ймовірно. Ну, можна собі поставити таку задачу. Ми знаємо, що Компартія може спустити багато рішень, і дійсно китайці ці рішення будуть виконувати, тому що у них там це злагоджено. Це повноцінний процес, який відповідає реальній природі дії Китаю. І ми бачимо, що наразі китайці дуже багато злизують технологій західних, і американських, і європейських, і інших. І у китайців це добре виходить, працює їхня розвідка і в Києві, і в Берліні, і в Брюсселі, і в Вашингтоні. І там, де вони бачать технології, там, де вони бачать розвиток, вони просто беруть, перекопійовують, доповнюють, перелаштовують на свій лад і надалі вже посилюють свій ядерний арсенал, військовий арсенал, тобто конвенційне озброєння у них теж розвивається. Те саме, я скажу навіть так, по країні можна побачити, які в неї дійсно спроможності в плані військових технологій, по тому, яким чином вона робить телефони і по тому, яким чином вона робить автомобілі. Як ми знаємо, за останні 10 років смартфони і автомобілі китайці роблять дуже непогані, і те саме відбувається в сфері озброєнь. Тому якби Китай продовжує розвиватися як повноцінна технологія, як повноцінна технологічна країна. Потяги їздять там по 300-400 км на годину, не у всій Європі є настільки швидкі потяги. Тому Азія – це складний комплексний регіон, і наразі Китайська Народна Республіка там є однозначним гегемоном. Тому я думаю, що політика Штатів щодо протистояння просто показує те, що формується новий, другий або паралельний гегемон, якому треба протистояти, і якщо не показувати силою зуби з тестуваннями своїх ядерних боєголовок, ну то, звичайно, яким чином тоді взагалі Америка надалі може лишатися гегемоном. Тому Росія і Китай тут є комплексом, але кінцево це таргетовано на Китай.